Ось і настала чудова казкова та чарівна пора року – зима. Час, коли вся природа спить, сховавшись за білою ковдрою з м'якого снігу. Взимку буває дуже холодно, що не видно нічого на метр попереду себе. Але бувають спокійні ясні дні, коли сніг виблискує, немов срібло. Уявляєте, є такі країни, де немає снігу, тобто справжньої зими. Привіт, я Дячишин Вікторія. Ми всі знаємо, що зима – це одна з чотирьох пір року між осінню та весною. Кліматичний сезон з найнижчими для певної території температурами повітря. Календарна зима в північній півкулі розпочинається 1 грудня і закінчується 28-29 у високосний рік лютого. Складається із 3 місяців грудня, січня, лютого. Тривалість зими як кліматичного сезону збільшується від низьких географічних широт до високих. У тропічних широтах зими в такому розумінні не буває. В субтропіках її тривалість не перевищує 1-2 місяців, у помірних широтах 3-4 місяці, а у полярних сягає 6-7 місяців і більше. Кліматична зима в Україні розпочинається тоді, коли середньодобова температура повітря знижується до 0 градусів Цельсія. Українська зима порівняно м'яка з частими відлигами, проте інколи бувають снігопади, тумани, а в горах сходять снігові лавини. За весь період зими, тобто за 3 місяці, Україна переживає близько 8-10 днів відлиги, яка охоплює більшу частину України. Їх спричиняє перенесення теплих повітряних мас з Атлантики, з надходженням яких взимку настають снігопади, потепління, відлига, а також для всієї території України характерні ожеледі, тривалість яких коливається від декількох годин до 10 днів і більше. А ви знали, що за календарем зима буває і в Австралії, і на Гаваях, і в Сахарі та у Філіппінах? Проте похвалитись головним атрибутом цієї пори року, тобто снігом, вони, на жаль, не можуть. Так, сумно мені за тих дітей, котрі навіть не уявляють, що таке сніг та гра з ним, тож їм доводиться знаходити собі інші розваги. А ось ця держава розташована в Південно-Східній Азії, родина агави і кокосових пальм, тропічних лісів і мальовничих лугів, а які там розкішні пляжі. Одним словом, мрія мандрівника. Однак, не дивлячись на всю цю пишність, жителі Філіппін ніколи не бачили снігу, а хлопчики замість сніжок тут кидаються кокосовими горіхами. Упс, надіюсь, їм не боляче після таких ігор.
Одного року жителям Сахари таки пощастило. Її зимове диво побачити вдалося, і це був справжній сніг, який кожного року бачимо ми з вами. І сталося це 18 лютого 1979 року внаслідок кліматичних змін, які відбулись протягом останніх 100 років. Звичайно, для Сахари це був справжній шок. А якщо врахувати ще й те, що сніг був настільки сильним, що зміг за півгодини паралізувати в Алжирі рух всього транспорту, а перед цим іще йшов сильний дощ, то можна сміливо сказати, що Сахара такого не бачила. Між іншим, попри загальну думку, що екватор – найспекотніше місце у світі, насправді і там можна знайти гори снігу, а вірніше гори, покриті снігом. У 1849 році Йохан Крапф повідомив про унікальну знахідку, а саме він побачив крижану вершину в Африці. Зараз гора Кенія – об'єкт туризму. Останнім часом і українська зима все менше тішить нас снігом та морозами. Проте не зараз. Як кажуть кліматологи, це все пов'язано зі зміною клімату. І надалі всі пори року будуть ставати більш теплішими. До чого це може призвести і чи варто бити на сполох, дізнаєтесь далі у програмі. А мене звати Дячишин Вікторія. Па-па!